Друзі, перед початком цього відео не забуваємо задонатити на мій актуальний збір. Ми збираємо двісті тисяч на авто для чотирнадцятої бригади оперативного призначення імені Івана Богунатого. В цьому підрозділі служить чоловік моєї сестри, і машина потрібна вже зараз для виконання бойових задач. Тому дуже прошу вас доєднуватись, я залишу а, всі реквізити в закріпленому коментарі.
Some breaking news, and it's sad. Liam Payne.
Liam Payne.
Liam Payne has died.
Oh, I'm not well. And he would always play with death and be like, well, I'm gonna die. I'm not doing well.
Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Чи чули ви що-небудь про айдолів? Звучить як щось корейське, скажете ви, і будете праві. Але насправді для мене айдол – це не лише член корейського гурту. Для мене це про стан, про твоє позиціонування у суспільстві і про те, як тебе будуть сприймати. Про те, що всі будуть сприймати тебе справжнім ідеалом, мріяти про тебе, романтизувати і вважати, що ти хороший хлопчик без жодних мінусів та людських гріхів. Жертвою цього стану став лідер гурту One Direction Ліам Пейн. Він був вокалістом та співавтором пісень. Його вважали ідеальним хлопчиком та обожнювали за миловидну зовнішність. Але як тільки Ліам почав проявляти свої справжні, не завжди ідеальні людські якості, то на нього полився шквал хейту. Можливо, він був не найкращою особистістю, навколо якої ходило багато чуток та жахливих ситуацій, але його образ ідола підлітків ніяк не підтримував і не захищав. Навпаки, робив хейт ще більш активним. шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, буквально вночі, Ліам випригує з балкону і помирає. Я, коли зранку прокинулась і прочитала цю новину, я була просто в шоці. І, знаєте, мене здивувало не те, що чергова зірка, яку доводили роками фанати, покінчила життя самогубством. Мене здивувало скоріше те, що, як завжди, поруч з ним нікого не було. Він був самотнім, у стані алкогольного сп'яніння і помирав з думкою, що нікому не потрібний, після того, як на нього знову і знову полився шквал критики.
І це прям дуже сумна новина. Сі Ен Ен стверджує, що Ліам Пейн у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння випригнув з балкону готелю Каса Сюр та помер від травм, несумісних з життям. Пабло Полічікіо, директор із комунікацій Міністерства безпеки Буенос-Айреса, підтвердив, що Ліам стрибнув з балкона своєї кімнати. Деталі смерті наразі розслідуються. Тому сьогодні пропоную поговорити про Ліама Пейна. Не тільки про його смерть, але і про причини, чому так сталося, чому останні дні він терпів таку велику кількість хейту, що відбувалось навколо Ліама і як ми прийшли до тієї точки, на якій зараз. Ви знаєте, навколо українських ютуберів часто ходять різні плітки. Ну, хтось начебто спеціально робить якісь не такі обкладинки, хтось щось в назвах там пише. А от про мене говорять, що я у своїх відео часто роблю спеціально помилки, що абсолютно неправда та справжня дезінформація. І я вважаю, що найважливіше у цьому всьому чітко розрізняти, де правда, а де фейки. Особливо це важливо для українців в наш час. Адже під час війни Російська Федерація не просто дезінформує народ, вони роблять цілі кампанії по ІПСО та розповсюдженню фейків. І дуже важливо розуміти, де правда, а де ні. Для цього пропоную вам пройти національний тест з медіаграмотності. Це проєкт Міністерства культури та стратегічних комунікацій України. Цей тест допоможе перевірити вашу стійкість до різних маніпуляцій, дезінформації та ІПСО. Тому швидше проходь тест, адже це дуже і дуже важливо розуміти, чи ти стійкий до таких речей. До речі, у киян є можливість відвідати інтерактивний лабіринт з медіаграмотності на Контрактовій площі, і вас там вже чекають. Всі посилання та актуальну інформацію я залишаю в описі під цим відео. До речі, я тест вже пройшла і була трошечки здивована своїми результатами, тому перевіряйте себе теж. Буквально сьогодні вночі почали з'являтися новини про те, що Ліам Пейн, колишній учасник та лідер гурту One Direction, загинув. Спочатку все це виглядало як розганяння інформації та просто якісь фейки. Але коли офіційні акаунти та зірки почали висловлювати свої співчуття Ліаму, то прийшло розуміння, що робиться щось страшне.
І вже тоді я була в повному шоці. Тому одразу побігла перевіряти інформацію, яка наявна. Тоді вже навіть, в принципі, великі ЗМІ по типу сі ен ен почали постити інформацію та те, що було відомо на той момент. тридцятиоднорічний Ліам Пейн, колишній учасник гурту One Direction, загинув після падіння з третього поверху готелю в Буенос-Айресі, повідомила аргентинська поліція. Згідно із заявою правоохоронних органів, наданою сі ен ен, смерть Ліама сталася в середу в готелі на вулиці Коста-Ріка в районі Палермо. Поліція Буенос-Айреса повідомила, що співробітники поліцейської дільниці чотирнадцять бі прийшли в готель у середу після того, як отримали дзвінок про агресивного чоловіка, який, ймовірно, був під впливом наркотиків та алкоголю.
Nueve once, ¿dónde es su emergencia?
Hola, buenos días. Recién llamé que se me acordó. Llamo del Hotel Casa Sur Palermo, Costa Rica sesenta treinta y dos.
¿Qué sucede en el lugar, señor?
Eh, bueno, tenemos un huésped que está sobrepasado de droga y alcohol y, bueno, está cuando está consciente eh, rompe, está rompiendo toda la habitación y, bueno, necesitamos que manden a alguien, por favor. Y necesitamos que nos envíen a alguien urgente porque, bueno, yo no sé si corre riesgo la vida del huésped. Eh, está en una habitación que, que tiene balcón y, bueno, estamos un poco con temor de que haga algo que,
У Аргентині Ліам перебував начебто через те, що відвідував концерт колишнього учасника гурту One Direction Найла Горана, за що, до речі, також отримав дуже багато хейту, але про це пізніше. До речі, можливо, хтось з вас не в контексті того, хто ж такі One Direction. One Direction – це дуже і дуже відомий гурт, який був створений у Великій Британії і вважається англо-ірландським гуртом. Учасники гурту Гаррі Стайлз, Ліам Пейн, Луї Томлінсон, Зейн Малік та Найл Горан. Гурт був створений у дві тисячі десятому році після того, як хлопці взяли участь у X-Factor. І гурт одразу отримав шалену кількість популярності. І до сьогодні ЗМІ вважають, що One Direction – це найпопулярніший та найбільш продаваємий гурт взагалі у світі. І вони були активними, випускали свою музику дуже якісно, у них було багато хітів аж до дві тисячі шістнадцятого року. Після цього гурт пішов на паузу, яка означає, в принципі, кінець гурту. Ви могли чути такі культові хіти One Direction, як
Can drag me down. You're insecure, don't know what for. The story of my If I take her home.
До речі, якщо вам би хотілося подивитися відео про історію створення One Direction та всі таємні боки цього гурту, то залишайте свій коментар, буду з радістю готувати матеріал. Або не дуже з радістю, але буду. Ви зрозуміли. Після того, як One Direction пішли на паузу, Ліам Пейн почав свою сольну кар'єру, як і, власне, інші учасники гурту. Кар'єра сольна була доволі непогана для Ліама.
You know I used to be in one deep, now I'm free. People want me for one thing, that's not me.
Він дуже талановитий хлопець, який писав свої пісні, який а, має талант у співі, і він співпрацював з багатьма відомими продюсерами, музикантами і так далі. Тому так, його а, перші сольні проєкти були доволі успішні. Не настільки успішні, як у інших учасників, хоча сам Ліам так не вважав. Далі ви зрозумієте, про що я. Але якщо в музиці Ліам мав успіх, то ось поведінка поза сценою викликала деякі питання буквально завжди. Але тут потрібно зробити дисклеймер. Ліам не раз говорив про свої ментальні проблеми, зокрема про депресію та про алкогольну залежність, що в принципі могло впливати на його деякі такі, знаєте, нестабільні вчинки. Ну, але ми тут не виправдовувати зібрались, лише сухі факти. Він ділився тим, що після розпаду гурту у нього була депресія, і, власне, все це повпливало на жахливі залежності та його не завжди правильну поведінку. Наприклад, ситуація, коли Ліам Пейн раптом заявив про те, що не любить Зейна Маліка, також колишнього учасника One Direction. Під час інтерв'ю на подкасті із скандальним ютубером Логаном Полом Ліам розповів про свої справжні почуття щодо часу, проведеного в бойсбенді. І взагалі нічого не приховував та був доволі красномовним у своїх словах. Наприклад, він почав детально розказувати про інцидент, коли вони ледь не побилися з кимось з гурту. Спочатку він імен не називав, але потім почав обговорювати інших учасників, зокрема, це був Зейн Малік. Він почав розповідати про скандали Зейна Маліка, згадувати якісь його сварки в Твіттері, говорити про ситуацію, яка сталася з Зейном при розлученні з Джиджи Хадід, про його бійку з його мамою. І все це виглядало дуже й дуже дивно. Так, в принципі, фанати здогадалися, що Ліам говорив про бійку за лаштунками саме з Зейном. Також Ліам раптово заявив, що найбільшим бунтівником в групі був саме Луї. Він говорив про те, що під час того, як вони співпрацювали, він його взагалі ненавидів. І це все було дивно, я повторюсь. Тобто незрозуміло, до чого були ці розмови, враховуючи політику інших учасників, які ніколи публічно нікого не обговорювали. І після того, як Ліам наговорив там всього, вони також відмовились обговорювати цей скандал і взагалі ніяк не торкалися цієї теми. Ліам також говорив про те, що існує багато причин, чому він не любить Зейна. Але потім він намагався виправитись і сказати, що також є багато причин, чому він завжди буде на його боці. Ну, таке щось, якщо чесно. Також те, що дуже сильно розізлило фанатів One Direction, це те, що Ліам почав розповідати про те, що його кар'єра була найбільш успішною, що типу соло у нього було найкраще, але це також неправда, через що фанати були злі і почали робити пости в Твіттері, де було чітко видно, що якби соло-проєкти Гаррі Стайлза та Зейна Маліка були набагато більш успішніші, ніж сольний проєкт Ліама. Пізніше, коли Ліам зрозумів, що пахне смаженим і що фанати в той момент прямо були розчаровані його поведінкою, написуючи йому сотні гнівних коментарів, Ліам відповів на негативну реакцію, яку він отримав у Твіттері. І тут ми говоримо про те, що він почав виправдовуватись по типу «так, Зейн мій брат, і ми сім'я, і тому я так собі дозволив сказати, бо він мені найрідніший». І все це звучало дуже й дуже дивно, якщо чесно. Після цього частина фандому взагалі відвернулась від Ліама і перестала вважати його частиною гурту. І така критика від фандому повторилася ось буквально другого жовтня цього року. А, так, менше місяця назад. Тому можна сказати, що, можливо, це також було такою собі маленькою причиною, чому так могло статись. Ліам приїхав на концерт до Найла Горана, і фанати були максимально незадоволені його поведінкою, бо, на їх думку, він привертав увагу і начебто поводив себе абсолютно нещиро. Ліам привертав увагу до себе, танцював, спілкувався з фанатами, і також дуже смішний епізод, коли він почав танцювати макарену, буквально, і типу підійшов охоронець і почав його, ну, намагатися зупинити, типу всадити, а він просто його не слухав. Пізніше Ліам також заявив, що він просто намагався поспілкуватися з Гораном і щось там вирішити для себе і все таке. Ну, але фандому такі рішалки не сподобались. І, звісно, він отримав дуже багато критики на рахунок такої а, дуже активної та доволі викликаючої поведінки. Але це не єдина причина, чому фандом One Direction і не тільки доволі, знаєте, так дивно до нього ставились. Ще однією причиною, чому багато хто недолюблював Ліама, це історія з його колишньою дівчиною, яка висунула проти нього звинувачення. У дві тисячі вісімнадцятому році Пейн почав зустрічатися з Майєю Генрі.
Взагалі їх стосунки спочатку виглядали як казка, справжня мрія. Ліам постійно публікував контент з Майєю, і взагалі ці стосунки виглядали суперщасливими. До того ж вони познайомились прямо таки як в фанфіках. Їй було п'ятнадцять, він був світовою поп-зіркою, а вона починаючою артисткою, моделлю, інфлюєнсеркою. І тут вона його побачила, але вони зустрілися через декілька років, коли вона вже була повнолітня і почали свої стосунки. Їй вісімнадцять, йому двадцять п'ять, ну розумієте, так? Трошечки таке романтична обстановочка. Ну, але недовго тривала така у нас романтична ідилія, адже в дві тисячі двадцять першому році пара розійшлась. Більше того, вони вже навіть були заручені. Тому, можна сказати, взагалі розвелись. Після того, як вони розбіглися, дівчина Ліама Майя звинуватила його в тому, що він намагався контактувати з нею після того, як вони розійшлись. Вона опублікувала велетенський тік-ток, де розповідала про те, що він постійно дзвонив їй, дзвонив з різних номерів, писав у всіх соціальних мережах, дзвонив її мамі, її друзям. Він просто поводив себе неадекватно та постійно порушував її кордони. І там прям доходило до страшного, що він знаходив її всюди, з різних номерів. Ну, тобто це прям було страшно, як це стверджує сама Майя. Ліам ніяк не коментував ці звинувачення, тому навколо цієї ситуації було багато питань, чи правда це взагалі, чи ні, тому що, ну, доказів як таких немає. Ну, але свою порцію хейту він вихватив знатно. Майя також поділилася тим, що Ліам дуже дивно ставиться до своїх шанувальників і користується ними. Вона сказала, що він полює на своїх шанувальниць, тому що вони завжди будуть йому віддані і ніколи не скажуть нічого поганого про нього. Також у травні дві тисячі двадцять четвертого року ось ця його колишня дівчина, вона написала книгу Looking Forward, і там головні герої були дуже схожі, ну, власне, на них двох. Тобто головний герой в цій книзі був відомим співаком, а вона простою дівчиною і так далі. І книга стала дуже популярною. Але багато хто подумав, що ця книга ось прям на всі сто відсотків автобіографічна. Майя ж заявила, що книга є вигадкою, яка натхненна реальними подіями. Але Ліам все одно вихватив свою порцію хейту за цю книгу, адже в книзі були описані різні е, дивні моменти і так далі, і взагалі там були описані саме аб'юзивні стосунки, і тому користувачі в інтернеті вирішили, що Ліам так вчиняв з Майєю. Ніяких доказів цьому немає, але Ліама прямо таки ненавиділи. Йому писали побажання смерті і так далі, і тому я думаю, що на нестабільного Ліама це доволі впливало.
Взагалі, я сьогодні знайомилася з форумами фанатів One Direction, і всі, звісно, в розпачі від цієї новини, всі в шоці. А, також обговорюють те, що насправді Ліам був один, хто так сильно хотів повернути гурт, він дуже хотів відновити діяльність гурту. І, якщо чесно, я також гортала відео в TikTok і знаходила ці сотні коментарів з побажанням йому смерті, з тим, що люди радіють від того, що він так трагічно випав з того балкону та помер, і це просто добиває мене, тому що його хейтять за ті звинувачення, які, в принципі, не підтверджені. Також, коли я вам розповідала у цьому відео про ось той подкаст, де він наговорив багато чого, Ліам також за нього вибачався і говорив про те, що він просто хотів трошки уваги, як він говорив, так? І якось трошки мені здається, що вся ця критика і весь цей хейт був не дуже таки заслужений в його бік, враховуючи той момент, що ні одне зі звинувачень не було підтверджене. Дуже і дуже шкода, що так сталося. Я сподіваюся, що фанати гідно переживуть цю новину і не будуть зараз нікого хейтити, шукати крайнього і так далі. Винні всі ті, хто кібербулили його, хто писали йому жахливі, жахливі речі, говорили про його вину в чомусь і так далі, без будь-яких доказів. Знаєте, в світі, де виправдовують вбивць і звинувачують інколи не завжди чесно, не потрібно бути так впевненим у тому, що десь якісь звинувачення від людини іншої – це сто відсотків правда. Дуже часто буває навпаки. Тому тут потрібно до всього підходити з тверезим розумом, адже ви ось написали, а людини вже з нами немає. І дуже-дуже прикро. Зараз не дуже багато деталей, справа тільки розслідується, тому не зрозуміло, чи це був нещасний випадок, чи Ліам спеціально випригнув з балкона. Але ми говоримо не про саму дію, не про сам прыжок, а про той стан, в якому він перебував, про той жахливий емоційний стан, в якому він знаходився і як йому було важко, про те, що, ось бачите, він продовжував вживати алкоголь і так далі, хоча він транслював ось ту таку так звану ем, бійку зі всіма своїми залежностями і так далі. І мені дуже і дуже прикро. Захотіла записати за багато-багато відео. Ми зараз з вами, знаєте, так більше сценарно прям говоримо, готуємо тему. Але сьогодні мені ось захотілося з вами більше поговорити, просто розібрати цю ситуацію. Я не фанатка гурту One Direction, але знаю, що таке мати справу з фанатами бойсбенду, тому якщо ви фанатка, то пишіть свої думки з цього приводу, пишіть, що ви думаєте, можливо, десь є якісь неточності, всю інформацію брала з офіційних ЗМІ, Всі статті буду прикріпляти, тому пишіть свою думку, що ви вважаєте, що до цього призвело, чому так сталося. Мені буде дуже-дуже цікаво почитати. Ну і, звісно, сподіваюся, що One Direction хлопці гідно пройдуть це, гідно підтримують своїх фанатів та родину Ліама. Дякую всім за увагу, з вами була Cozylina і до нових зустрічей.
Ми повністю спустошені звісткою про смерть Ліама. З часом, коли ми будемо в змозі, ми зможемо сказати більше. Але зараз нам потрібно трохи часу, щоб оплакати і пережити втрату нашого брата, якого ми дуже любили. Спогади, які ми розділили з ним, будуть збережені назавжди. Зараз наші думки з його сім'єю, друзями та фанатами, які любили його разом з нами. Ми будемо страшенно за ним сумувати. Ми любимо тебе, Ліаме, Луї, Зейн, Найл і Гаррі.